Друзі, наша історія на 15 квітня. Рогатка в кишені. Залізти на дерево не так же й просто. Давид переставив ногу з гілки на гілку і поглянув вниз. Так високо. Потім він дістав рогатку з камінцем, поглянув по сторонам, вибираючи мішень. Прямо перед ним на гілку присіла пташка. Давид прицілився, вже було хотів вистрілити, але тут згадав, що вранці він з татом і мамою читав у Біблії, що думати тільки треба, тільки про хороше. Стріляти в пташок з рогатки – це погано, подумав хлопчик знову. Сховав свою зброю у кишеню. Весь день він намагався думати про хороше, і це допомогло йому робити добрі справи, не злі. Мій біблійний вірш. Наостанку, браття, що тільки чесне, що тільки праведне, думайте про це. До Филип'ян 4 розділ 8 вірш. Моя молитва. Ісусе, думати я буду тільки про добро, в добрих справах хочу, щоб мені щастило.